Мікс дитячого одягу LPP, Sinsay Reserved, лосинки, бодіки, штанці двохнитка, різний зріст, розмір на 140 см, спортивні штанці 140, бодіки, платічка для найменших, утеплені джинсики, штанці, аксесуари, рукавички, боксерки, дві пари 86-92 см. Ми знімемо магнітик, попався. Боксерки, трусики для хлопчиків, дві пари 86-92, носочки 19-22 розмір та 14, регланчиків 158 см, футболочки, різні регланчики на 140 см на 9-10 років. Для хлопчика кофтинка. Магнітик знімем. Худі, лосинчики з кишеньками, стрейчеві дуже гарно тягнуться. Тепленька кофтинка, світшот, курточка для дівчинки, Reserved 146 см, джинсики, двохниточка штанці на зав'язках на 98 см худі, платічка святкове, світшотик 164 см. Новорічна тематика. Зовсім небагато одиниць. 164 см світер. Штанці тепленькі на флісі на зав'язках. Також тепленькі штанці. Тепла спідничка на 164 см в складочки. Платічко на осінню тематику для дівчинки 86 см, бодіки 68 см. Чоловічки. Може бути як подарунковий набір, костюмчик, бодік, чоловічки, іграшка. Теплі штанці для дівчинки на флісі.
Двохниточка, регланчики, дві пари для дівчинки до 80 см, 122 см регланчик, 142 регланчика, тепла кофточка для дівчинки, для найменших регланчики на 5-6 років. Теплі штани на підкладці можуть бути як лижні, спідничка 98 см, в'язана кофтинка з капюшоном, тонічка, джинсова сорочка, сорочка-курточка в різних розмірах 134 см, 152 і 158. Піжамки. Дуже багато курточок. Тепленька курточка на підкладочці з штучним хутром на 134 см. Штанці. Курточка для дівчинки дуже оригінальна, 86 см. На підкладочці. Курточка, рубашка, пальтішко. Для дівчинки 152 сантиметри. Костюмчик для дівчинки 164 сантиметри. Платічко. Дуже оригінальні джинсики для хлопчика 170. Тепленькі в'язані штанці для дівчинки. Теплий світшотик. Бодіки 34 розміру для дівчинки. Джинсики. Для хлопчика 116 сантиметрів. Курточка спортивна. Платічко.
Для хлопчика курточка. Магнітики всі познімаємо. Дякую за перегляд.